Багато хто з вас роздумує над тим, щоб почати шукати роботу в Німеччині або вже знаходиться у її пошуку. Тому я вирішила окреслити основні питання, які стосуються трудових відносин. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації «Солідарність». За сприйняття фонду Deutsche Stiftung für Ehrenamt und Engagement наша благодійна організація підготувала низку відеороликів для полегшення інтеграції наших співвітчизників у Німеччині. Почну з найважливішого – з розміру заробітної плати. Тому що незалежно від виду заробітної плати, про які я детальніше розповім у подальшому, в основі завжди лежить законодавчо закріплена вимога до розміру мінімальної заробітної плати. Розмір заробітної плати регулюється законом про розмір мінімальної заробітної плати Mindestlohngesetz. З жовтня 2022 року законодавчо встановлена мінімальна заробітна плата складає 12 євро брутто на годину. Що це означає для вас як співшукача роботи? Як розрахувати, наприклад, чи виконані умови щодо мінімальної заробітної плати у разі місячної ставки? Наприклад, потенційний роботодавець пропонує наступні умови праці: 40-годинний робочий тиждень та 2000 євро місячна ставка. В першу чергу потрібно вирахувати середню кількість годин на місяць, яку ви будете працювати при 40-годинному робочому тижні. І вже знаючи середню кількість годин, можна розрахувати мінімальну ставку. Для цього потрібно скористуватися наступною формулою. Кількість годин на тиждень, в нашому випадку 40, помножити на 13 тижнів, поділити на 12 місяців та помножити на 4. Отже, у нашому випадку при 40-годинному робочому тижні вийде 173,33 години на місяць. Помножити цю кількість годин на місяць на 12, і ми отримуємо мінімальну ставку 2080 євро брутто на місяць. Тобто запропонована у об'яві заробітна плата у розмірі 2000 євро за 40 годин на тиждень не відповідатиме вимогам закону.
Також потрібно усвідомити, що 12 євро – це заробітна плата брутто або брудними. Якою ж буде ваша заробітна плата нетто, тобто на руки, залежить від різних факторів, таких як податковий клас, наявність дітей та розмір соціальних внесків. Знову ж таки, наприклад, при брутто заробітній платі в 2080 євро на руки робітник отримує в залежності від особистої ситуації. Перший варіант. Неодружений робітник без дітей 1510, приблизно таку суму. Одружений працівник з третім податковим класом без дітей 1652 євро. Та одружений працівник з п'ятим податковим класом 1279 євро. При міні-джоб, тобто зарплаті, яка не перевищує 520 євро у місяць, робітник отримує нараховану заробітну плату в повному обсязі, без врахування соціальних виплат та податків. У цьому випадку 12 євро брутто дорівнює нетто. З загальних вимог щодо розміру заробітної плати є винятки. Так, наприклад, у певних галузях встановлена обов'язкова мінімальна заробітна плата відрізняється від загально встановленої. Називається Branchenmindestlohn. Вона досягається в ході колективних переговорів між профспілками та роботодавцями і згодом оголошується загальнообов'язковою для виконання у певній галузі. Вона не може бути меншою, ніж встановлений розмір мінімальної заробітної плати для всіх працівників. Так, наприклад, у клінінговій галузі мінімальна заробітна плата складає 13 євро за годину. У галузі по догляду від 13,70 євро до 17,10 в залежності від кваліфікації. У галузі професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікації від 17,87 євро за годину і так далі. Другим винятком є те, що певні категорії осіб не підпадають під вимоги мінімальної заробітної плати.
Наприклад, це неповнолітні, які не завершили професійно-технічне навчання, учні, які набувають професійно-технічну освіту, безробітні строком довше одного року у фазі реінтеграції, тобто перших півроку після початку роботи. Волонтери у благодійних організаціях, вони називаються Ehrenamtliche Mitarbeiter, підприємці та фрілансери, особи, які проходять обов'язкове стажування у рамках надбання професійно-технічної або вищої освіти, та практиканти, які проходять добровільне стажування терміном до 3 місяців. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що незалежно від того, яку форму зарплати пропонує роботодавець, її розмір за годину не повинен бути меншим за 12 євро брутто. Законом, однак, передбачені винятки з однієї сторони щодо мінімальної заробітної плати, яка не розповсюджується на певні категорії осіб, а з іншої сторони, у деяких галузях передбачено тарифними договорами мінімальна вища заробітна плата. Тож, перед пошуком роботи я раджу поцікавитися, чи підпадає ваша заробітна плата під спеціальні тарифи, які встановлюють вищу, ніж передбачена законом заробітну плату, і чи, можливо, пошукач роботи підпадає під винятки, на які не розповсюджуються вимоги щодо мінімальної заробітної плати. І також дуже важливо розуміти, що не тільки при заключенні нових трудових договорів правила на мінімальну заробітну плату розповсюджуються, але і при вже існуючих договорах. Тобто, якщо був встановлений договором розмір мінімальної заробітної плати за старим законодавством, він підпадає під врегулювання та підвищення за новим законодавством. І ви можете ці питання піднімати перед вашим роботодавцем. Я сподіваюся, що я змогла окреслити основні питання щодо мінімальної заробітної плати, і вони допоможуть вам у пошуку роботи. Залишайтеся з нами, і ми будемо освітлювати багато інших питань, які стосуються трудових відносин у майбутньому. Всього вам найкращого. До побачення!